20-річний Анхель розігрує з суперником шахову партію. Прилетів до України з Іспанії. На його думку, каже, тут найсильніші шахісти.
I play some tournament this summer in Spain, and I win the two tournaments.
Минулого літа я грав в Іспанії два турніри. Прилетів сюди, але тут змагатися важко, тому що рівень геть інший у шахістів.
And here is so hard. People here is better, and I think it's got good opportunity to improve my game and be focused on my goal, that is to be a master in the future.
Я сподіваюся, що, перебуваючи тут, я підніму свою майстерність на більш високий рівень.
Своїх чотирьох дітей на змагання з Харкова привіз В'ячеслав Шахайло.
Детям потренироваться с сильными очень здорово, потому что в основном дети соревнуются со сверстниками такого же возраста. Все время соревнуются, соревнуются с детьми, а тут и дедушки, и мужички, и женщины, и разных возрастов, и разного опыта. Ну вот разнообразная игра повышает и их уровень.
Наймолодшому сину Микиті, каже чоловік, 10 років. Він двічі віце-чемпіон Харкова з шахів у своєму віці. Сьогодні юний шахіст зіграв партію в нічию. Наступну розіграє завтра.
Я настроен только на победу.
Фестиваль міжнародного рівня в Маріуполі проводять вперше, каже його ініціатор, президент Федерації шахів Маріуполя Володимир Гутников.
Это была моя мечта. Я уже президент больше 10 лет федерацию возглавляю шахмат. Вот. И моя мечта — провести крупный турнир.
Всього на фестиваль приїхали 70 учасників різного віку. За їхньою грою на турнірному майданчику спостерігає міжнародний арбітр та головний суддя змагань Олександр Прохоров. Він судив турніри з шахів у понад 30 країнах світу. Розказує, яку систему гри обрали для цього фестивалю.
Ми граємо за швейцарською системою. Це одна із таких найбільш оптимальних та розповсюджених систем проведення. Гравці зустрічаються між собою 9, розігрують 9 партій, і розподіл жеребкування кожного туру є наступний, що гравці, які мають однакову кількість очок, або, наприклад, на півочка менше, вони мають можливість зустрітися між собою. Тобто виходить так, що найсильніші все одно переграють з найсильнішими, і оптимально у нас буде в кінці турніру переможець.
Фестиваль присвятили 50-річчю шахового руху Маріуполя. Він триватиме до 13 червня. Головний приз – 140 тисяч гривень. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.